Так, це я. Мені було тоді 5 років, і я добре пам'ятаю цей день. Хіба могла я подумати і уявити, що колись, через багато років, слухати мій голос прийдуть тисячі глядачів? А може, й не голос, скоріше мою душу. І кожного разу, коли я їду в машині на гастролі, я замислююся, чому я? Чому саме мене нагороджують різними титулами, званнями, обговорюють моє особисте життя, слідкують за моїми поразками і перемогами, дарують саме мені квіти, посмішки і оплески. І коли я розумію, що це і є справжня любов, я не стримую радості і задоволення. Це і є неповторне дитяче відчуття, коли я йду по дорозі, а назустріч мені летять хмаринки і краплинки дощу, які теж дарують мені свою любов.
8 квітня у кіноконцертному комплексі відбувся концерт творчих виконавців Славутича, яких об'єднали пісні української співачки та композиторки, заслуженої та народної артистки України Ірини Білик. Яскрава, неповторна, феномен української естради, може тому і всі 12 пісень, які прозвучали, глядач сприймав із захопленням.
Пам'ятаєш, як сильну зливу, я була як ніхто щаслива, я була як ніхто печальна, знала, вечір приніс прощання, я тебе цілувала ніжно, перетворюючись в колишнє, і здавалося, все шепоче. Хочу, хочу, хочу. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе. Пригадай, як було усе, і Вітер нас несе. Чи то до неба душа лине, чи то співає моє серце. Я вірю, є на землі країна, вона країною мрій зветься. Я закриваю свої очі і відлітаю у світ дивний, навіть шукати її так хочу, країну, схожу на сон чарівний. За літнім сонцем іде злива, і я дивуюсь сама часом, чому не віримо ми в диво, чому не віримо ми в щастя. Знайду, знайду країну, знайду, знайду, знайду країну. Нехай до неба летить пісня, нехай на струнах дощу грає, країна мрій на землі, так близько, так близько, я знаю.
Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова й цілунки, хвилини щастя, хвилини чекання, це все називається словом кохання. Так просто, так просто. Забуду, може, що інший чекає, нехай, дай Боже, нічого не знає, нехай на світі не знає омани, це все називається словом останнє. Так просто, так просто.
Так просто, так просто. Навіщо серце сумує і плаче? Навіщо погляд нестримно гарячий? Навіщо привід назустріч так хочу? Це все називається словом не можу. Так просто, так просто.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було й так буде, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені, тебе несе течія, ти нічия, ти нічия. Ти буваєш не сама, ти буваєш у собі, ти буваєш, де ніхто й не знає. Ти сідаєш край вікна, в небі хмари голубі, але все ж вони колись зникають, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені, тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
Її пісні – це новий злет української сцени, це щирі емоції, це незабутня харизма. Кожен її хіт – це справжня історія, яка відгукується в серцях слухачів. Ірина Білик є легендою, яка надихає покоління. Її музика не має кордонів, вона звучить всюди, але головне – в серцях шанувальників.
Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так. Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто, І звуть мене ніяк. Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Так як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій. Ти мій. Ти мій. Ти мій. Для неї я звичайне справжнє горе, для тебе море ніжності тепла. Забудь його, усі мені говорять, а я без тебе жити не змогла. Ти мій. Ти мій. Ти мій.
Все навколо дивина, тайна серця пам'ять снів. Хай ніхто про те не зна, а душа моя одна на вітрах минулих днів. Чорний ангел прилетить, тихо сяде край вікна. Запитає, що болить, запитає, що болить, і чому така сумна. Я розкажу йому про тихоту ночей, я розкажу йому про лід блакитних очей, я розкажу йому
Про всі свої почуття, і зрозуміє він, що я живу без життя.
А ще вона майже непередбачувана. У 2004 році вона приймала участь у всеукраїнському турі «Молодь проти, молодь за» за підтримку Віктора Януковича. А через 5 років, у 2009 році, вона брала участь у всеукраїнському турі «З Україною в серці» на підтримку Юлії Тимошенко. А в серпні 2015-го Білик прилетіла авіарейсом із Москви до Сімферополя, щоб побувати у Криму на весіллі подруги. Після цього її внесли до бази ресурсу «Миротворець». У неї то лі 5, то лі 4 чоловіка офіціальних, але пише вона чудові пісні. Ну і як таку не полюбити, вирішили славутичські жінки і влаштували їй ювілейний концерт. Без неї, але з її піснями і всі майже хіти.
Ця ніч така спокійна і ніжна, і тиха, як ніколи ще не було. Вона така блакитна і сніжна, але собою нас пригорнула. Я в тебе щось запитаю, хоч і знаю відповідь наперед. Я тебе вустами торкаю, а твої вуста солодкі, як мед. Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися. Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.
Наполовину серце з тобою, і розумію, все це не матиме кінця, тільки зупинитись не знаходжу волі, та наші ім'я, на жаль, не римуються. Не питай нічого, залиши тривоги, просто будь зі мною поруч, інше ні до чого. Не питай, не треба, що тебе чекає, не питай, хто я для тебе, я й сама не знаю, я й сама Не знаю. Все пахне тобою моє волосся і тіло. Все пахне тобою, я твоя все тіло. Так хочу чути твій голос ніжний, не відпускай. Тримай міцніше мене найрідніший. Не сховатися за чужими кордонами. Білі троянди червоніють від нас, не закрити ні нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас.
На концерті дві пісні викликали шалені оплески. Це прем'єра української версії пісні «Про любов» у виконанні Ніни Барашевської і абсолютний хіт Білик останніх років, теж українською мовою «Сніг» у виконанні Ольги Фещук.
Спалахом неба зустріч, синіх очей блакить, цей діалог беззвучний, погляд твій так горить, спомини нам не власні, не повернути дням. Я за хвилини щастя ціле життя віддам, про любов забути шепіт палких ночей. Там за тобою закрились двері, я не забуду твоїх очей. Ти теплий дотик моїх містерій, я не забуду твоїх очей. Ти теплий дотик моїх містерій. Долі сліпий випадок можеш забути ти, мрії дощеми згадок спалюють всі мости. Легко сказати слово, бо вже точно там небо в прикметах нових зустріч дарує нам. Про любов забути шепіт палких ночей. Там за тобою закриті двері, я не забуду твоїх очей. Ти
Теплий дотик моїх містерій. Я не забуду твоїх очей. Ти теплий дотик моїх містерій.
Сніг жорстоким бува таким, замітає твої сліди, замість попелу білий дим і сніжинок, що з висоти. Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, в ніжну цю за миті шкода. Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, в ніжну цю за миті шкода. І чому посеред зірок я танцюю, як у вісні, твій назустріч назад крок не потрібен мені, ні. Вдалечінь не дивлюсь вже, не рахую до ста тепер. Лютий я не люблю за те, що назавжди забрав тебе. Вдалечінь не дивлюсь вже, не рахую до ста тепер. Лютий я не люблю за те, що назавжди забрав тебе. Залишаюсь, коли біль, залишаюсь, коли пітьма. І не треба тепер зусиль, щоб у серці прийшла зима. Якщо хочеш іти, іди, повертатись тепер не смій. Залишай лиш на згадку ти поцілунок холодний свій. Якщо хочеш іти, іди, повертатись тепер не слід. Залишай лиш на згадку ти поцілунок холодний свій.
Концерт закінчився під бурні оплески оптимістичною, практично антивоєнною піснею «Хай живе надія».
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Дякуємо всім за те, що ви з нами. Дякуємо Збройним силам України за сьогоднішню можливість бути на сцені. Слава Україні!